Пропоную пограти в гру, яка на асоціації, тобто знайти предмет, який схожий на круг чи квадрат. Зверніть увагу, у мене є дві картини. На одній картині намальовані предмети, які схожі на круг. На іншій картині намальовані предмети, які схожі на квадрат. Ось ми зараз з вами будемо грати в таку гру. Ось я беру геометрична фігура. Яка це? Квадрат. Так, дивимося, на якій картинці у нас зображені фігури, які схожі на квадрат. І називаємо це в нас подарунок. Ось так ми робимо. Так. Це в мене геометрична фігура круг. Дивимося, на якій картинці зображені фігури, які схожі на круг. Так, ось у нас сонечко, воно теж круглої форми. І будемо так грати. Це у нас квадрат. Дивимося, що схоже. Кубик, да, він квадратний. Ось так ми закриваємо. Ще геометрична фігура квадрат. Дивимося, телевізор має квадратну форму. Це в нас круг. Дивимося, що в нас схоже на круг. Помідор. Ось так. Опять у нас геометрична фігура квадрат. Дивимося, що ще схоже. Кубики, да, вони квадратні. Ми ось так зробимо. Круг. Що в нас схоже на круг? М'яч. Він круглої форми. Тому ми ось так робимо. Круг. Що в нас ще схоже? Годинник. Він круглої форми. Так. Це в нас квадрат. Дивимося, що в нас? Будівельний матеріал, да? Ми з вами дивились. Це він схожий на квадрат. І остання в мене геометрична фігура – це круг. Це в нас схоже, що лялька, не валяйка. Ось так. Бачите, як гарно вийшло. Ви можете і також вдома пограти в таку геометр... в гру разом з батьками. І або знайти вдома предмети, схожі на ту чи іншу фігуру.